Довга дорога додому. Родина Красильникових з Єнакієвого виховує п'ятьох дітей. Двоє з них названі. Від війни тікали на Херсонщину, згодом у Сумську область. Втім, облаштуватися на новому місці так і не змогли. За рік повернулися додому. Як виживає багатодітна сім'я, розкаже Тетяна Блінова.
Юля дуже любить гратися в дочки матері, де вона мама, а ляльки – її діти. Дівчинка вже знає, ким буде, коли виросте.
Няней.
У родині Красильникових мала живе недавно.
Мама отказалась от нее в роддоме. Юлечка сразу была помещена в детский дом.
У Тетяни та Сергія п'ятеро дітей. Найстаршому 18, молодшій Юльці скоро 6.
Наверное, это сейчас все наши дети.
Своїх дівчаток батьки знайшли на порталі фонду Ріната Ахметова «Сирітству ні».
«Сиротства нет», замечательная программа. Там же был форум, где многие мамы, которые уже сделали эти первые шаги, они уже делились своим опытом. А после мы попали на замечательнейшие курсы, семинар, который проводил фонд Рината Ахметова.
До рідного Єнакієвого Красильникови повернулися нещодавно. Їхній будинок уцілів, вибиті шибки та відвалилася плитка. Тільки-но почалися сильні обстріли, родина виїхала на Херсонщину. Згодом знайшли прихисток під Сумами. Проте там облаштуватися так і не змогли, повернулися додому.
Тяжело находиться, не имея собственного жилья. Ну, все с чистого листа начинать, это тяжело, конечно.
У цей непростий час прийшов на допомогу гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Сім'я отримує 5 продуктових пакетів.
Без Рината Леонидовича мы бы, наверное, просто не выжили. Мы выживали за счет вот этих вот подарков, потому что по-другому я, наверное, не могу сказать. Это дар, дар от чистого сердца. И мы очень благодарны.
Світлана, Олександра та Юля у всьому допомагають матері. Найбільше їм подобається пекти, щоб потім за родинним столом порадувати батька та старших братів. 17-річний Влад навчається у музичному училищі, хоче стати педагогом, а на дозвіллі доглядає кроликів.
Убираем, поем, кормим, конечно.
Цією весною Сергій із синами побудували теплицю, вирощують розсаду квітів.
Своими руками сами выращивали это все.
Сами сажали.
Вот результат.
Ця родина, як і багато інших на Донбасі, вдячні за допомогу та дуже чекають миру.
Мы хотим мира. Юля, мы хотим мира?
Хотим, конечно.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».